Людство започатковує жертвоприношення як спосіб умилостивлення і знаходження стосунків з Богом. Люди, бачачи страждання жертовної тварини, усвідомлюють, що на місці тієї тварини повинні були бути вони, але через кров тої жертовної тварини змивається їхній гріх. Всі прообрази старозавітні про жертовних тварин мали на меті приготувати людину до правдивої жертви, якою став Христос Спаситель, друга особа Пресвятої Тройці, яка прийняла тіло, стала людиною і задля відпущення наших гріхів дала себе розіп'ясти на хресті, принісши викупну жертву за спасіння людського роду. Але, дорогі мої, ситуація лишилася та сама. На жаль, дуже часто люди плутають біблійні поняття із питаннями політичними. Ось, наприклад, люди кажуть, на все є Божа воля. І правильно кажуть, здається, розумні слова. Але чи була Божа воля на те, аби Адам згрішив і Єва? Ні. На це була їхня воля, а не Божа. А наслідки вже прийшли такі, які людина собі заслужила. Чи можемо сказати, дорогі мої, що на війну є Божа воля? Я чув такі наративи, які поширюють наші північні сусіди, що, мовляв, українцям війна за їхні гріхи. Це нам за наші гріхи, ми повинні каятися. А невже кияни, по яких прилетіло більше чотирьохсот ракет, більш грішні, ніж жителі Москви, в яких вибито тільки кілька вікон? Невже Батурин, в якому вирізано було все живе, більш грішний, ніж Петербург, який ніколи і ніким не був захоплений, бомблений і де ніколи не проливалася кров місцевих жителів в результаті нашестя ворогів? Що дійсно в Петербурзі більше молилися, ніж в Києві? Ні, дорогі мої, це підміна понять. Тому що дійсно є таке, що за гріхи людина карається, але швидше вона сама створює таку ситуацію, за якої може прийти до неї покарання. Але це не Божа воля. Нема Божої волі, дорогі мої, на війну. Конкретно у цій війні є людські імена винуватців, які призвели до війну. І казати, що ця війна по Божій волі, або казати в цій ситуації, що це нам за наші гріхи, це, дорогі мої, Аби відбілити Путіна, люди очорнюють Бога. Хіба Господь Бог натискав на гашетку у літаку, коли вилітала ракета? Хіба Господь Бог підписував у Совфеді дозвіл російським військам іти окуповувати чужу країну? Хіба Господь Бог дарував у храмі Христа Спасителя ікону Богородиці російським гвардійцям, благословляючи їх іти вбивати українців? Хіба Господь Бог сказав у всіх храмах ер пе це читати молитву за перемогу Росії над Україною? Ні. Це все люди. Точно такі самі люди, дорогі мої, як і ті, які в Україні зробили все для того, щоб російська агресія стала можливою. І не зробили нічого з того, щоб зупинило російську агресію. Якщо хочете взяти політичний зріз, то у війні винні всі ті політики, які створили єдиний у світі прецедент, здавши як щит над країною ядерну зброю чужій державі під писульки, про які ще колись Отто фон Бісмарк казав, що договори з Росією не варті навіть того паперу, на якому вони написані. Єдина країна у світі за всю історію світобудови, яка відмовилася від зброї захисту, це Україна. Хіба не винні ті політики, які за популістичні обіцянки, мовляв, нам Росія продасть дешевше газ, віддали стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М і сотні ракет до них, які летять по дві з половиною тисячі кілометрів ікс тридцять п'ять, ікс п'ятдесят п'ять, які, до речі, по нас сьогодні прилітають з тих же бомбардувальників. Я не буду називати імена, ви грамотні люди самі прочитаєте, хто це. Хіба не винні ті, хто замість того, аби готуватися до війни, робити сотнями тисяч набоїв і розуміти, дати зрозуміти супротивнику, що він просто так нас не візьме, їздили по Буковелях і жерли шашлики? Хіба вони в цьому не винні, що прийшла війна? Винні. Але не тільки вони, дорогі мої. А хіба ті люди, які принижували все українське, які казали, що в нас нема країни, а є тільки окраїна, в нас нема язика, мови нашої, а є тільки наречіє, які не хотіли встати у Верховній Раді, аби віддати шану воїнам. Хіба вони не ширили всім тим своїм духовним чадам установку, що, мовляв, не шануйте війну?
Не шануйте воїнів, вірніше, які захищають вашу країну. Хіба вони не благословляли ставати людям з іконами перед українськими танками, спираючи хлопців з нашої Альфи, які йшли звільняти Слов'янськ від російських агресорів і Гіркіна, які там окопалися? Всі ці речі, дорогі мої, якщо скласти докупи, вони призвели до того стану, коли агресія стала можливою. Коли наш сусід дійсно повірив, що ми його будемо зустрічати з квітами, тому що там у нас свої. І, дорогі мої, йому не важно конкретно в кожному селі, хто що думає. Йому важлива одиниця у складі цілої організації. Подивився умовний Путін з Кирилом на Буковину, наприклад, і побачив, ось там є чотириста парафій, які дотепер, незважаючи на отримання Томоса, незважаючи на можливість молитися рідною мовою, все одно моляться на нашому московському ізводі слов'янського язика, все одно сидять у нашому московському патріархаті. І він сказав, там нас ждуть, а таких на чотириста на Буковині є ще шістнадцять тисяч по всій Україні. І їм байдуже, що конкретно ви, наприклад, ходите до тої церкви, бо тому що так звикли, а не тому, що ви любите Путіна. Вас всіх зарахували до тих, хто ждуть російських освободителів. І тому, дорогі мої, винні всі потрошки. І ті, хто не захистили, і ті, хто здали, і ті, хто не подумали. Коли запитують, чому так гарно вийшло у Польщі чи Румунії вийти з-під совка, а тому що там ніхто і ніколи не сумнівається, яка в них має бути країна, яка в них має бути церква, яка в них має бути мова. А там, де міцна ідентичність, там ворог знає, що немає що робити, бо там його точно не чекають. І навіть самий послідній бандит, якщо він бачить людину сильну, підготовлену, він буде добре думати, чи на нього напасти підворотні, чи ще й сам получить. А якщо бачить, як людина плазує, корчиться, готова прийняти будь-які умови, готова здати свої позиції, відмовитися від будь-чого, то це тільки йому надає бажання поневолити таку людину. Ось, дорогі мої, у яких гріхах ми повинні каятися. Тому що ми мало знали свою історію і вже черговий раз четверте століття по спіралі її повторюємо.
Ми повинні каятися у нашому лінивстві вивчати і здобувати і підтримувати свою ідентичність. Ми повинні каятися у гріхах проти власної армії, коли ми самі зневажали, роззброювали, знецінювали нашу армію, коли ми не вважали, що бути військовим, бути воїном, захисником вітчизни – це щось велике. Коли ми слухали від московських попів, що вони пішли братів убивати, ми їх хоронити не будемо. І ми на це все мовчали. Ми призвели ситуацію до жахливої скрути. Ми допустили, що ті, хто мали би бути просвітителями нашого народу, наші вчителі, наша інтелігенція, заявляли, яка різниця, до якої церкви, до якої мови і до якого патріархату. Головне молитися Богу. Ну ти ж коли годуєш дітей, ти ж спочатку дбаєш своїх дітей нагодувати, а потім, якщо стане, то чужих. Різниця є, дорогі мої. За цю різницю нам сьогодні дуже жорстко прилітає. Ви скажете, отче, давайте лиш про воїна. Я знаю, що багатьом людям не хочеться слухати правду. Але священник, дорогі мої, сьогодні повинен сказати людям правду, тому що за цю правду помирають наші воїни, які щодня найдорожчу ціну платять за те, аби наш народ був розумний. Вони своїми тілами закривають дирку в освіті свого народу, у знаннях свого народу, в патріотичності свого народу, в ідентичності свого народу. Вони платять ту страшну ціну, яку мали би заплатити ми. І це, дорогі мої, неправильно, як сказати, що от я буду молитися і мене куля про мене, а от ті, що, виходить, померли, вони що, молилися мало? Невже дійсно ті хлопці, які гинуть, вони самі грішніші з нас? А можливо, це якраз і є та викупна жертва, яка мала би призвести до розуміння цілий народ, дала би усвідомити, чоловіче, тобі було байдуже, яка церква чи яка мова, а ця молода дитина заплатила за це ціну.
Я в останні на похороні воїна.
Будь розумний, хоч тепер покайся і змінись.
Ви їдьте до, їдьте до церкви, там Паламар уже знає, що ви маєте дати прізвище.
Митрополит Московської церкви Онуфрій заявляв про Голодомор, що ето нам за гріхи, катюзі по заслузі.
Ви їдьте до церкви, там почекайте, він зараз під'їде.
Ні, Голодомор, як і війна, не за гріхи.
Я вам потім після похорону перезвоню.
Це за те, що не вміли відстояти своє. Пустили окупанта, слухали його проповідників, прийняли його наративи і здалися без бою тоді, коли могли вистояти. Каже Святе Писання, проклятий всякий, хто не дбає за своїх кровних.
Святою справою є захистити свою землю, свій край, своїх родичів, своїх односельців від агресора. Невчасно виявлене милосердя дуже сильно збільшує смертність серед друзів. Якщо те невчасно виявлене милосердя до ворогів, не тоді примінене, коли треба. Не треба було ставати на коліна, треба було готуватися, бо того, що найкраща війна та, яка не почата. А не почата з таким придуркуватим сусідом війна може бути тільки та, до якої ми готові. І це, дорогі мої, необхідно розуміти. Воїн Володимир це прекрасно розумів. Молода, толкова, освічена, з вищою освітою людина, єдиний син у матері. У своїх двадцять сім він мав що робити, мав як утекти, мав як заховатися, але він став на захист своєї країни. Його рідні батьки, його українська церква, його священник навчили, що треба прикривати собою свою країну, своїх ближніх, навіть якщо вони на сьогодні ще не свідомі і не сильно того варті. І тому він пішов нас захищати. вісімдесят друга бригада, наші десантники, штурмовики, наші кращі хлопці, наші буковинці, ті, хто виконували і виконують завдання до кінця. Виконавши своє бойове завдання, повертаючись із нього, вони всі повернулися зразу до небесної оселі Отця Небесного. дванадцять хлопців, дванадцять буковинців з вісімдесят другої бригади зараз були убиті москалями, яких направив їхній карлик Путлер, яких благословив їхній патріарх Кирил, без якого не можуть попи навіть на Буковині. Здається, так просто вибрати. Ось з одного боку твої діти духовні, яких твоє начальство наказує вбивати ракетами. Ось з другого боку твоє начальство, яке каже вбивати твоїх дітей. Ти тато цим дітям, чи ти слуга свого начальства, який не годен ніяк вибрати, чи стати на бік дітей, чи стати на бік начальства, яке вбиває твоїх дітей. Сьогодні, дорогі мої, люди дуже просто можуть визначити, де є правда і хто дійсно є пастирем, батьком для своїх дітей, а хто слуга, який за будь-яку ціну своїх дітей хоче стримати в поневоленні свого начальства, яке вбиває його ж таки дітей. Це абсурд, це дикість, це незрозуміло навіть атеїстам, а не так християнам чи тим більше православним. Але це, дорогі мої, наші реалії. Ті реалії, за які кращі діти нашої країни, нашого народу сьогодні платять ціну.
Вони дають, дорогі мої, нам час, щоб ми змінилися, аби ми змінили свій світогляд, аби ми зрозуміли, що важливе, а що другорядне, аби ми підготувалися, аби ми, дорогі мої, навчилися і аби ми продовжили і закінчили ту справу, заради якої ці молоді, гідні хлопці віддають своє життя. Ми дякуємо цим батькам, які виховали такого прекрасного сина. Ми дякуємо тим школам, тому національному університету, який виховав такого прекрасного студента, потужного спортсмена, сильного учня, того, хто вів за собою, того, хто був футбольним тренером і міг би ще багатьох і багатьох дітей навчити і витягнути, і привити до чогось доброго, до високого, до здорового. Але він склав сьогодні за нас своє життя. Дякуємо тобі за це, Володимире. Знайди собі спокій у оселях Отця нашого Небесного і моли Бога за своє село, за свою країну, аби вони прийшли до тями і більше ніколи не ставали жертвою пропаганди чужої держави, але могли мати мир у своїй країні. Христос народився!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям!